Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімаємо мототрактор кентавр двісті б. Це е, невеличка модель мототрактора, е, яка побудована на, скажімо так, на базі мотоблока і підходить для людей, у яких е, немає там якихось е, величезних полів, огородів, тобто для себе там п'ятдесят, сто, триста соток. До, до одного гектару такий тракторець може вам спокійно закривати. Значить, поговоримо, що цей трактор може. Е, розкажу, з яким обладнанням може працювати, скільки коштує, яка комплектація і так далі. Е, по мотору. Мотор літьо одинадцять нуль п'ять, це двадцять кінських сил. Ну, соответственно, від цього називається і модель двісті, тобто е, двадцять кінських сил, задній привід, тобто нолік в кінці, це обозначає привід. Ця модель отримала у нас нову модифікацію у вигляді широкої рами. Тут стоїть сотий швеллер, тобто дуже надійний, класний швеллер, дуже схожий з тими, що на шифенги ставлять по ширині. Тепер шість дванадцять передня резина, дев'ять п'ять шістнадцять задня резина. Це максимальна резина, яка ставиться на подібні мототрактори, тобто більше колеса просто фізично не поставити. Значить, задня частина у нас має два додаткових ручейка. Один можна додавати на приводний, тобто там у вас спереду ще є місце, а один лишається у вас завжди для додаткового устаткування. Е, на цей трактор ви можете поставити будь-яке обладнання, яке підходить до мототрактора, тобто під одноточкове кріплення. І обов'язково не думайте, що якщо у вас немає трьохточки, то ви нічого цим трактором робити не можете. Культиватор один і шість з катком, косарка роторна, косарка сегментна, передня, задня косарка, ще тут давайте так додам. Плуги є полтавські нормальні плуги, є китайські плуги, все це ставиться на одну точку. Фреза, понятно, як правило, вона йде в комплекті з трактором. Потім копалки, сажалки, грабарки, все на цей трактор ви зможете поставити. Головне, правильно задавайте питання, що вам треба, вам менеджер скине всі фотографії, подивитись і впевнитись. Як це працює? Сюди, от на оцю частину, вона знімається, ставиться перехідна плита, яка йде в комплекті з фрезою. Вона має, як правило, із двох е, секцій, е, скажімо так, складники. І одна секція монтується сюди, вона має шестерні, шестерня надягається е, прямо на коробку, яка знаходиться у нас тут за кришкою. Е, і потім, коли ви будете працювати фрезою, у вас буде спеціальний важель, він вмикає, соответственно, шестерню в паз, і вона від вашої коробки розкручує, і все класно у вас працює. Значить, по, е, бувало такі питання. Люди працюють, Е, і кажуть, що вибиває на ходу передачу, коли працюють фрезою. Друзі, не забувайте, що ви працюєте фрезою від коробки, і якщо ви не довмик-, не довимкнули цю передачу або їдете занадто швидко, допустимо, на третій передачі, то, е, фрезу може вибивати. І так само може вибивати і, е, коробку передач. Тому працюємо на першій, другій, бажано навіть на понижених передачах, тобто, щоб не швидко рухатись. І, е, не забувайте оцей важель, <coughs> який тут стоїть у вас, не забувайте його довмикати, тому що коли він не довімкнений, він може вискакувати просто-напросто. Е, значить, це у нас розширювальний бачок гідравліки, це у нас гідророзподілювач, е, вгору вниз качає примусово і плаваючий режим, отак от у нас в бок заходить ручка і стано-, стає в плаваючий режим. Е, по, е, сидінню, сидіння тут досить звичайне, нічого особливого на обичних, е, пружинних, скажімо так, ресорах. Е, три передачі коробка вперед має, одну передачу назад. Повишені, поніжені передачі, перемикайте їх тільки через щеплення, не забувайте. Також у нас блокується задня півось. Ось бачимо. Тобто ціліком блокується вся півось, а не диференціал. Це трішки більш надійно і, на мою думку, краще. Значить, е, також ці моделі отримали, е, ручні гальма, фіксується положення оцих от педалей. Ну і ручний газ, понятно, що справа, е, у нас є. Сам трактор цей двадцять четвертого року має літровий двигун, сорок п'ятка акумулятор. Акумулятор такий неабиякий, тобто я би в майбутньому поміняв його на шістдесятку для більш надійної роботи, але в середньому її хватає. Колія на цьому тракторі регулюється, ви можете виставити будь-яку колію від метр до метр тридцяти. Передня у нас виставляється шагом п'ятдесят міліметрів, задня ступиця обжимається на валу, можете <coughs> в принципі будь-який діапазон, який вам захочете виставити. На моделях двісті бе насос працює напряму від двигуна, тобто от він розташований на передній частині, а генератор стоїть під капотом, захищений повністю, він тримається за, е, корпус двигуна. Все класно спроєктовано, як на мене, це один з найкращих таких моделей для невеличких огородів. Він, е, на сьогоднішній день має дуже низьку ціну, це дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів в комплекті з фрезою. Фреза йде з цією перехідною плитою, плюс двокорпусний плужок. Є в різних кольорах, е, І, по суті, раніше були в різних модифікаціях, тобто з широкими рамами, без широких рам, з різними розташуваннями насосу. Зараз випускається тільки в такому вигляді. Це еталонний вигляд, як на мене, і правильно, що вони відкинули всі інші моделі, бо люди просто плутались в них. І по факту одна модель нічим особливо не відрізнялася від іншої, окрім незрозумілими якимись модифікаціями. Значить, кентавр двісті B. Два роки гарантії, фреза та плуг в комплекті, дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів, доставка наша безкоштовна, без передоплати в будь-яку точку України. Якщо вас зацікавила ця модель, набирайте, проконсультуємо, доставимо вам додому, вдома з нашим водієм зможете розрахуватися. Документи для реєстрації ми надаємо, цей трактор можна реєструвати і більш за то, я вам скажу, навіть потрібно його реєструвати, тому що техніка вже сертифікована в Україні, розтаможена, і якщо будете їздити, то, звичайно, потрібно, щоб на неї були номери. Якщо вас зацікавив даний апарат, набирайте номер, який бачите на екрані, або залишайте заявочку на нашому сайті мотор точка ком точка юа. Ссылки я вам, як завжди, закріпляю в описі. З вами був Денис, компанія МОТТОР. Пока-пока.